Астрологічний прогноз з 25 по 30 липня по війні і цивільним справам. Цей тиждень він взагалом виглядає спокійніше, ніж минулий. Буде менша кількість конфліктів, менша кількість радикальних заяв. Впродовж тижня п'ятниця, субота, неділя вони більш спокійні, ніж понеділок, вівторок, середа, четвер. На наступному тижні Меркурій, планета інформації, знаходиться в більш спокійному положенні. Це означає, що менше буде такої кризової інформації проблемної, а, соответственно, подій таких кризових проблемних буде менше в порівнянні з минулим тижнем. Меркурій підходить до Венери. Венера – це планета лагідна і гармонічна. Це означає, що більше буде якихось новин, які люди вважають хорошими. А також Венера перестає стояти на місці і починає рухатися назад. Це означає, що справи, які, якщо у вас на минулому тижні якісь справи загальмувались, зупинились, загострилась увага на якихось проблемах, то ці проблеми почнуть поступово вирішуватися впродовж наступного тижня і тижня після цього. Також те, що Венера ретроградна, вона буде призводити до того, що ви будете згадувати щось з минулого, вирішувати проблеми не так, як в майбутньому, а так, як вирішувались в минулому, застосовувати якісь способи вирішення питань, які були раніше. Також в стосунках це означає ремонтувати якісь процеси в стосунках. Марс перестає бути в опозиції до Сатурна, це означає у війні, що такі от більш кризові процеси, які були пов'язані з прориванням українського фронту на Слобожанському напрямку, з з тим, що там на оборону або на мінне заграждення Збройні сили України натикалися, опозиція Марса до Сатурна, вона означає, що дуже воно все загальмовувалось. І Марс стане в аспекті до Юпітера, це означає більш позитивні процеси, пов'язані з військовими. Менша кількість смертей можна було б очікувати на такому аспекті на наступному тижні і травм, ніж на минулому. Також в цілому у людей буде краще настрій, особливо у другій половині наступного тижня. Люди будуть не так негативно сприймати, не так через темні окуляри, не настільки через темні окуляри дивитися на те, що відбувається. По днях у вівторок місяць в Терезах, це означає з кимось домовлятися, разом про щось говорити. Ввечері у вівторок складні аспекти, небезпечний вечір у вівторок виглядає, тобто з точки зору там ракетних атак і інших всяких проблем.
Далі середа, ну, більш спокійний день. Тут є такий аспект опозиція від місяця до Юпітера. Це означає, що те, що вам обіцяють, то обіцянки не будуть виконані, тому в середу не вірте обіцянкам. Значить, в четверг небезпечний вечір, небезпечний з точки зору мін, снарядів і несподіваних якихось речей. Ну і, в принципі, і день. Четверг відносно інших днів небезпечний. В п'ятницю вранці місяць переходить в Стрілець. Стрілець більш позитивний знак зодіака. Отож, я кажу, п'ятниця, субота. Настрій у людей буде краще. Неділя, там багато гармонічних аспектів. Неділя і п'ятниця – дні для справ хороші, які ви хочете, щоб легко, ну, відбулися, щоб без проблеми легко відбулися. Неділя більш для матеріальних справ, а п'ятниця більше для пов'язаних з подорожами, пересуваннями. Я вважаю, що наступний тиждень не запам'ятається у війні як тиждень прям якихось особливо радикально стресових подій. Тобто, звісно, війна, але, ну, не така вона страшна на наступному тижні, як це було на минулому або в червні. Дякую вас за увагу і нагадую, що сьогодні-завтра останні дні, коли в цьому місяці я проводжу збор на Збройні Сили України донатів. І якщо ви хочете віддякувати мені за ці астрологічні прогнози, то запрошую задонатити на ЗСУ. Реквізити будуть в описі. Дякую тих, хто задонатив, ну а хто не може і не хоче, будь ласка, поставте цьому відео лайк або поширте його. Всім хай щастить!